Перш ніж приступити до розгляду дуже важливої для повчання кожного християнина притчі Господа нашого Ісуса Христа про фарисея і митаря, давайте згадаємо древню історію із книги «Буття», а саме ось яку. Пізнав Адам свою дружину Єву, і вона завагітніла, і народила йому первістка, давши йому ім'я Каїн, тобто набутий. А за ним породила йому і другого сина, і дала йому ім'я Авель. Каїн став рільником і ходив за плугом, тобто обробляв землю, Авель же доглядав за отарами, тобто був пастухом. І ось через деякий час приніс Каїн Богові жертву від плоду своїх трудів на землі.
Пак и пак во мир на Господа да се помолиме.
Авель також поспішив принести жертву Богові від первородних із своєї отари.
Заштити, спаси, помилуј и зачувај не, Боже, со Твојата благодат.
Принесена Авелем жертва сподобалася батькові більше, аніж жертва Каїнова, бо була принесена у вірі від душі і в смиренні, про що свідчить апостол Павло.
Слушнајќи ја пресветата, пречиста, преблагословена, славна Владичица наша Богородица и секогаш Дева Марија,
Вірою Авель приніс кращу жертву Богові, ніж Каїн, нею дістав свідчення, що він праведний, нею він і по смерті ще говорить. На Каїнову ж жертву Отець Небесний навіть не подивився, адже що більше, золото чи храм, який освячує золото?
со сите светии и самите себе еден со друг и се живот на Христа Бога.
Бо Господь, який бачить все і чує, знав істинний стан душі Каїна і знав усю нещирість, з якою той приніс йому жертву.
Зашто Твоя моќта и Твое царството и силата и славата, на Отецот и Синот и Светиот Дух, сега и секогаш и во сите векови.
Сказав Господь про таких: зовні здається людям праведними, а всередині повні лицемірства і беззаконня. В народі кажуть, чужа душа темрява, але перед Господом нічого приховати не можна і ніщо для нього не є таємним. І тому, коли гордий і заздрісний Каїн дуже розгнівався за таку зневагу, а серце його запалало помстою, це помітив Господь і запитав у нього: чому ти гніваєшся, що і лице твоє посмутніло? Будь-хто з батьків сказав би в такому випадку своєму синові: не тримай зла і гніву в своїй душі, бо то найперший шлях до гріха. Так само говорить і Господь Каїнові: Спинися, бо коли добре робитимеш, то піднімеш лице своє, тобто будеш прощений, а коли не добре, то у дверях гріх підстерігає тебе. Цими словами Господь застерігає рід людський про те, що гординя призводить до скоєння найстрашніших гріхів і злочинів. Гординя є протилежним почуттям людини відносно до смирення, почуття доброчесного. Адже коли б у Каїна було смирення, то він би послухався поради Отця Небесного і не піддався б на смертний гріх братовбивства. Отець застерігав: до тебе його, тобто гріха, пожадання, а ти мусиш над ним панувати. Пророка Михея також знаходимо вказівку Господа: <clears throat> тільки чини ти правосуддя і милосердя любити, і з твоїм Богом ходити сумирно. І якби Каїн був чоловіком розумним, розважливим і виховав у своєму серці віру і смирення, котрі б не давали розростатися пристрасті гордовитості, то бажання помсти навіть не вродилося б у його душі. Але зарозумілість і заздрість взяли над ним гору і штовхнуло на злочин проти рідного брата. Каїн підступно вбив Авеля. Пролилася перша праведна кров на землі. Чи не тому пророк Михей вигукує: «Згинув побожний з землі, і немає поміж людьми праведного». Вони всі чатують на кров, один одного ловлять у сітку. А ми нині констатуємо, що ці слова, які ні в які інші часи яскраво характеризують стан нашого українського суспільства, яке поринуло в глибоку прірву духовної розпусти, а особливо ті з нас, котрі при владі повинні вести народ по шляху життя як зрячі, а не як сліпі. Апостол Павло питав у Тита, а ми нині і для себе повинні приміряти його визначення такого ганебного стану людей, коли вони говорять, що знають Бога, але вчинками відрікаються, будучи огидними і непокірними та до всього доброго діла нездатними. Тому-то і докоряй їм суворо, що вони були здорові у вірі. Як давно говорилися ці слова, але як співзвучні вони у наш час.
Себе еден со друг и си
Для чистих усе чисте, а для осквернених і невірних немає нічого чистого, у них осквернені і розум, і сумління. Звичайно, люди впали тому, що втратили віру, або й зовсім не мали її, бо так і не набули, а будь-яке порожнє місце ніколи не буває порожнім, бо його рано чи пізно хтось чи щось займає. А займає диявол. І тоді людина, спокушена ним духовно, а затим і тілесно, падає. Звичайно, тут варто наголосити на тому, що для кожного, хто тим чи іншим чином упав, такий стан є нестерпним, як говорив пророк Йов: «Життя моє стало бридке для моєї душі». Коли спостерігаєш за тим, що діється навколо нас і з нами, виникає великий сумнів. Чи варто наголошувати на тому, що гордовитість і самолюбство призводять до приниження іншого і є таким різноманітними і поширеними, що сміливо можна говорити про захворювання душі? Варто лише неупереджено подивитися на людину зором віри, щоб упевнитися у цьому. Духовно хвора людина схожа на людину, яка вся зранена, і рани її не загоюються, а гниють, і від них розноситься сморід. Принагідно згадаймо притчу про самарянина і чоловіка, який потрапив до рук розбійників, щоб підкріпити ці слова. <clears throat> Розбійники роздягнули його, побили, всього зранили, кинули спливаючого кров'ю помирати і пішли собі геть. Я запитую, кого мав на увазі Ісус Христос, показуючи нам цього побитого і зраненого чоловіка? Звичайно, що нас із вами, змучених пристрастями цього світу і дияволом. І головне, якби цей чоловік сказав нам, та ще й палко переконував, що він не відчуває ніякого болю, що б ми про нього подумали? Вірно, дивлячись на його рани, ми подумали, що він при смерті, бо вже втратив будь-які відчуття в своєму тілі. Подібно до цього, ми можемо охарактеризувати і стан людини гордовитої. Чим іншим, як не гординею і зарозумілістю, можна пояснити молитву фарисея до Бога, в якій він говорив, самовихваляючись так: «Боже, дякую тобі, що я не такий, як інші люди. Здирники, неправедні, перелюбники, або як цей митар».
Постую двічі на тиждень, даю десятину з усього, що придбаю. Але Бог залишився невдоволений такою молитвою, бо засліплений гординою фарисей забув, із ким він говорить. Коли лукавством ще можна якось прикритися від народу, то від Бога не приховаєш нічого. Він бачив, що грішник уявив себе праведником, знов же таки забувши, що бесідує із всевидячим.
Пак и пак во мир на Господа да се поклониме.
Фарисеї були вчителями віри, хвалилися знанням закону Божого і дуже тим пишалися, зміцнюючи в собі почуття гордині і лукавства, але породжувало великий гріх.
Заштити, спаси, помилуј и зачувај не, Боже, со Твојата благодат.
Адже зачиняєте Царство Небесне перед людьми, бо самі не виходите, не входите і, бажаючи увійти, не допускаєте, говорить такий Господь.
Пресвета Мајко Пресвета, Пречиста и благословена Владичица наша Богородица и секогаш Дева Марија.
А хто звеличує себе, той буде принижений. Тому що, як каже апостол Яків, Бог гордим противиться, а смиренним дає благодать.
Со сите свети, самите себе еден со друг и сиот наш живот на Христа Бога да го предадеме.
Ось таким смиренним і виявився митар, притчу про якого розповів Ісус Христос. Він не говорив багато, а навпаки, схиливши голову і опустивши погляд долу, дуже шкодував і докоряв собі за гріхи, які вчинив, бив себе в груди і повторював щиро одне: Боже милостивий, будь до мене грішним.
Зашто Твоя е моќта и Твое царството и силата и славата на Отецот и Синот и Светиот Дух, сега и секогаш и во сите векови.
Молитва – то велике діло для людини віруючої, бо молитвою вона розмовляє із Богом, дякує йому за те милосердя, яким він обдаровує її, і славить його як свого Творця. Молитва повинна виходити з глибини зажуреного серця і розчулення душевного. Ось такою і була молитва. Небагатослівна, але палка і слізна, і ті сльози покаяння омивали його зболілу каяттю душу і знайшли відгук у Бога. Тому вона і припала до серця Богу, і потішила його. Як сказав Господь, цей пішов додому свого виправданий більше, ніж той, тобто фарисей. Бо сказано у старому заповіті: згинає він спину пишного, тож смиренний тому помагає. Тож завжди слід пам'ятати, що краще згадувати свої власні гріхи, яким немає віку, аніж перераховувати гріхи чужі, бо кожен із нас відповідає перед Богом лише за свої власні вчинки. Тому смиренні, згадуючи свої гріхи і слізно шкодуючи, що вчинили їх, будемо молитися, і така молитва буде приємна Господу. Він зглянеться на смирення нашого серця і розчулення нашої душі зарахує нам за спасіння.
Де б ми не молилися, вдома на самоті, чи в церкві на людях, ми повинні творити молитву. Смирені перед Богом і перед людьми. Бо смиренного Бог милує і спасає. Та хай же Господь дарує нам смирення митаря і очищає нас від гордовитих помислів фарисеїв. Боже, будь милостивий до мене грішного.